18 травня 2024 року в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбувся епічний бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Цей поєдинок став одним з найбагатших та найочікуваніших в історії боксу. Бій розпочався з активних дій Усика, який викидав більше ударів та контролював центр рингу. Ф'юрі ж намагався діяти на контратаках, використовуючи свою перевагу у габаритах та силі. Вже у чотирьох раунді українець завдав першого серйозного удару, потрясши британця. У наступних раундах хід бою вирівнявся. Ф'юрі намагався тиснути на Усика, але українець вміло уникав атак та відповідав гострими зустрічними ударами. Кульмінацією бою став дев'ятий раунд, де Усик сенсаційно відправив Ф'юрі в нокдаун. Це був перший раз, коли британець опинявся на настилі рингу за всю свою професійну кар'єру. Після нокдауну Ф'юрі трохи розгубився, але зумів зібратися та довести бій до фінального гонгу. Всі 12 раундів бою були дуже видовищними та конкурентними. Обидва боксери продемонстрували високу майстерність, стійкість та волю до перемоги. Суддівське рішення виявилося роздільним: 1-15, 1-12, 1-14, 1-13 на користь Усика та 1-13, 1-14 на користь Ф'юрі. Таким чином, Олександр Усик здобув сенсаційну перемогу та став першим в історії боксу українцем, який володіє всіма чемпіонськими поясами у надважкій вазі. Ця перемога стала не лише спортивним подвигом, але й символом стійкості та незламності українського народу. Активна робота Усика на початку бою, українець викидав більше ударів та контролював центр рингу. Нокдаун Ф'юрі в дев'ятьох раунді – сенсаційний момент, який став переломним у бою. Стійкість та воля до перемоги обох боксерів, Усик та Ф'юрі продемонстрували неймовірну стійкість та бажання перемогти. Роздільне рішення суддів, драматична кінцівка бою, яка підкреслила його рівність. Історична перемога Усика, українець став першим в історії, хто володіє всіма чемпіонськими поясами у надважкій вазі. Цей бій безсумнівно увійде в історію боксу як один з найвидатніших та найемоційніших. Перемога Усика стала не лише тріумфом українського спорту, але й символом єднання та незламності українського народу в боротьбі за свою свободу та незалежність.